Мій тато був знаєш яким? Голос Тараса пролунав упевнено, але з викликом. Та що з того, що твій тато був якийсь там герой? А ти сам що можеш? Глузливо кинув один із хлопчаків. Тарас зло сопів, зціпивши кулаки. Йому було образливо й боляче. Чому вони йому не вірять? Адже він каже чисту правду. І найгірше те, що вони це розуміли. Просто не хотіли визнавати. Вони вже рік жили поруч, ба більше навіть товаришували. Але щоразу, коли він говорив про батька, хлопці ніби навмисно посміхалися з нього. Сашко, що мешкав у сусідньому будинку, добре розумів Тараса. У нього теж не було батька. Одного разу, коли над ними занадто сильно почали знущатися місцеві задираки, хлопці вирішили триматися разом. І це виявилося правильним рішенням, адже разом вони були значно сильнішими. Обидва росли на вулиці, обидва вміли постояти за себе. І тепер, якщо хтось намагався їх зачепити, вони могли дати відсіч навіть 4 чи 5 нападникам. А зовсім недавно їхня компанія поповнилася. До них прибилися ще троє дітей, двоє хлопчиків і одна дівчинка. Вони були з однієї родини, що жила дуже бідно. В них не було ні яскравих іграшок, ні кишенькових грошей на ласощі. Через це місцеві діти спочатку не хотіли приймати їх у свої ігри, ставилися до них із деякою зневагою. Старшою серед новачків була Марійка. Їй уже виповнилося 9 років, і вона вважала себе відповідальною за молодших. Завжди робила вигляд, що стежить за ними, немов справжня старша сестра. Але насправді їй самій було цікаво бавитися. Тож варто було грі захопити її увагу, як вона забувала про все і ставала такою ж галасливою, як і всі. Вони грали в скраклі, хованки, гордуб, чи просто бігали один за одним по двору. Марійка була поряд завжди. То командувала, то сміялася, то серйозно сварилася, коли вважала, що хтось поводиться нечесно. Сьогодні ж видався якийсь невдалий день. Від самого ранку мама була засмучена, очі її блищали від сліз. Вона намагалася не показувати цього, але Тарас все розумів. Адже сьогодні була чергова річниця відтоді, як не стало тата. Він пам'ятав його не дуже добре, лише окремі моменти, немов уривки сну. Але навіть ці спогади були для нього безцінними. Він пам'ятав, як тато міцними руками підкидав його високо в повітря, так що дух перехоплювало, а потім ловив і притискав до себе. А ще пам'ятав, як тато кружляв маму на руках, і вона так щиро сміялася, що й сам Тарас не міг не сміятися разом із нею. Але потім тата не стало. Єдиною річчю, що залишилася на згадку від нього, був його наручний годинник. Мама віддала його Тарасу на день народження, коли йому виповнилося 6.
І відтоді він не розлучався з ним. Для нього це був не просто годинник, це був символ пам'яті, частинка тата, яка завжди була поруч. Дехто з хлопчаків заздрів такі особливі речі, а старші хлопці навіть намагалися відібрати його. Але Тарас не дозволяв. Він боровся за свою пам'ять. І не один, а разом із друзями. Того дня вони дали справжню відсіч кривдникам, хоч і дісталося їм добряче. Коли ввечері мама повернулася з роботи і побачила його подряпане обличчя, збиті до крові коліна і порваний рукав сорочки, вона лише тяжко зітхнула. Сіла поруч, уважно оглянула сина, перев'язала рани, а потім взяла до рук його пошарпаний одяг. «Тарасику, що ж це таке? Я ж сподівалася, що до кінця літа тобі вистачить цих речей». «Мамо, ну я ж не навмисно», – винувато опустив голову Тарас. «Не навмисно», – повторила вона, втомлено притулившись до стіни. «І що тепер робити? Де я візьму гроші на новий одяг? Не ходити ж тобі в такому вигляді». Тарас чудово знав, що грошей у них бракує, що мама працює майже без вихідних і що кожна покупка дається їй нелегко. Він знав, як вона переживає за нього, як старається зробити все, щоб йому всього вистачало. Але ж він і справді не винен. Він не хотів псувати одяг, але ситуація склалася так, що він просто не міг не вплутатися в бійку. Та пояснювати це мамі він не став, лише коротко кивнув. Того ж вечора до них завітала мамина подруга, тітка Оля. Тарас завжди радів її приходу. Вона приносила щось смачненьке, а потім йому дозволяли дивитися телевізор, поки дорослі розмовляли. Ольга передала йому пакети з гостинцями і, глянувши на нього, присвиснула. «Ого, а ти добре отримав. Що, зі сходів покотився?» Яна ледь помітно посміхнулася, але в її очах читалася втома. «Майже. З хлопчаками побився. А речі все, можна викидати. До школи залишився місяць. Доведеться купувати нові». Ольга пирхнула і знизала плечима. «Та ну чого ти на нього сваришся? Всі в дитинстві билися. Що краще, щоб утік, злякався? Хочеш, щоб він боягузом виріс?» Очі Яни раптом блиснули, і вона відповіла тихо, але твердо. Іноді краще бути боягузом. Після цих слів вона різко розвернулася і пішла на кухню, залишивши Ольгу стояти посеред кімнати. Та розгублено прикрила рот рукою. Схоже, вона ненароком зачепила щось дуже важливе. Минуло всього 3 роки з того страшного дня, коли не стало Романа, чоловіка Яни. Він був чудовою людиною. Діти з двору обожнювали його. Він навчив їх робити сонечко на турніку, віджиматися на одній руці, показував різні спортивні трюки, заохочуючи до спорту. Він був чуйним і добрим, не міг пройти повз чужу біду.
Але саме ця його доброта й небайдужість коштували йому життя. Того вечора він повертався додому після другої зміни, стомлений, але, як завжди, зосереджений. Коли проходив повз парк, почув крик. Хтось благав про допомогу. Не роздумуючи ні секунди, він побіг у бік звуків. На галявині біля дороги він побачив трьох чоловіків, які силоміць намагалися затягнути дівчину в машину. Вона пручалася і боролася, але була безсила перед ними. Роман не вагався, кинувся на допомогу, безстрашно вступивши в бій. Він був сильним та витривалим, мав армійську підготовку, але проти ножа його навички виявилися безсилими. Дівчина скористалася моментом і втекла. Нападники теж не стали ризикувати, кинулися в машину і зникли в темряві. А Роман залишився там, на холодній землі, знесилений, стікаючи кров'ю. Можливо, якби його знайшли раніше, якби хтось викликав швидку, він би вижив. Але сталося те, що сталося. Згодом поліція знайшла і нападників, і ту саму дівчину. Яна знала, що вона могла хоча б зателефонувати, покликати на допомогу, зробити хоч щось. Але запитувати в неї, чому вона цього не зробила, жінка не стала. У цьому вже не було жодного сенсу. Того вечора Оля з Яною засиділися допізна. Спочатку Яна, трохи ображена після їхньої розмови, мовчала й відповідала подрузі короткими фразами. Але Олю так просто не зупиниш. Вона не з тих, хто легко відступає. Зрештою, її наполегливість взяла гору, і вони заговорили відвертіше. Тарас, який ще не заснув, почув приглушені голоси й полегшено зітхнув. Йому не хотілося, щоб мама засмучувалася. Та й щоб Оля більше не приходила, теж не хотілося. Він звик до її візитів, і вони приносили в дім трохи тепла й легкості, яких останнім часом дуже бракувало. Ольга, постукуючи виделкою по столу, повела розмову в своєму звичному стилі. Прямо, без натяків. «Яно, ти ще молода, гарна жінка, і, відверто кажучи, час вже подумати про себе». «Про себе?» – здивувалася Яна. «Не розумію, до чого ти ведеш». «До того, що тобі варто звернути увагу на чоловіків». Яна стривожено глянула на подругу. «Ні, Олю, я не хочу». Ольга зітхнула і подивилася на неї серйозно. «Яно, ти можеш не хотіти, але Тарасу потрібен батько. Та й сама подумай, скільки ти заробляєш? На життя ледве вистачає. А це не життя. Хіба тобі не хочеться поїхати у відпустку, не рахуючи кожну копійку? Чи купити собі нову гарну сукню просто так, а не тому, що стара вже зносилася?» Яна на кілька секунд замислилася. «Можливо, мені й хочеться», – повільно сказала вона. «Але виходити заміж заради цього? Ні, це точно не для мене». «Ну чому ж?» – почала Оля, але Яна раптом рішуче підняла голову. «Давай залишимо цю розмову, добре?»
Усе це Тарас згадував, стоячи на краю величезної ями на покинутому будівництві. Хлопці сказали, що він боягуз і не перестрибне через яму. А він, звісно, не міг таке стерпіти. Сказав, що перестрибне. Але зараз він чудово розумів, що не подужає, проте відступати не збирався. Марійка, яка нарешті усвідомила, що Тарас серйозно сприйняв їхні піддражнювання, схопила його за руку. «Тарасе, припини! Ми пожартували. Тут і дорослий не перестрибне». Але хлопець різко висмикнув руку, відступив на кілька кроків, щоб розігнатися. Усі замовкли. Нарешті не витримав Сашко. «Тарасе, ну справді, ходімо звідси, мамки ж лаяться будуть». А мами справді лаялися щоразу, коли дізнавалися, що вони знову були на будівництві. Кричали і одна, і друга. Сашко зізнавався, що навіть ремнем інколи отримував. Тарасу поки не діставалося, але Яна щоразу обіцяла. «Коли я дізнаюся, що ти туди знову ходив, кропивою так відшмагаю, що сидіти не зможеш. Там же все розвалюється. Хочеш, щоб тобі цегла на голову впала?» Тарас щиро клявся, що більше ні ногою не поткнеться. Але як же без таких пригод? І через день, максимум два, вони знову вирушали на будівництво. Тарас розігнався і стрибнув. Яма була глибока, не менше 3 метрів. Він так невдало впав на спину, що навіть не зміг одразу зітхнути. Боліла спина і плече, але найгірше нило коліно. Воно підвернулося і зараз лежало в неприродному положенні. Тарас застогнав. Одразу ж над краєм ями з'явилися перелякані обличчя друзів. «Тарасе, ти як?» «Ой, нога!» І тут він не витримав. Сльози самі покотилися з очей. То був біль, страх і ще одне – жах перед тим, що мама дізнається. А це вже точно загрожує наслідками. Марійка озирнулася на хлопчаків. «Ну, задоволені? І що тепер? Треба йти кликати дорослих». Сашко злякано замотав головою. «Мене матуся вб'є. А що ти пропонуєш? Залишити його тут? Ні, давай когось чужого попросимо. Кого? Не знаю. Ми з хлопцями на дорогу підемо. Може, когось зупинимо». Марійка зітхнула. «Тарасе, потерпи. Якщо вони швидко нікого не знайдуть, я сама за дорослими піду». Тарас кивнув. Головне не ворушитися, бо занадто боляче. Незабаром дівчинка знову виглянула в яму. «Тарасе, вони йдуть, і з ними якийсь чоловік. Зараз тебе дістануть». Хлопчик полегшено зітхнув. Він насилу стримував сльози.
Чим довше лежав у ямі, тим сильніше хотілося розревітися. Поруч із Марійкою з'явилася ще одна голова. Незнайомець присвиснув. Оце ж тобі, брате, не пощастило. Чоловік спритно спустився до нього. Ну як ти? Що болить? Він говорив, водночас обережно обмацуючи Тараса, щоб не завдавати йому ще більшого болю. Щось крім ноги болить? Тарас похитав головою. Спочатку боліла спина, але зараз уже ні. Ну тоді терпи. Будемо витягати тебе нагору. Незнайомець міцно перехопив його, намагаючись не зачепити хвору ногу. Тримайся міцніше. І майже бігом піднявся нагору. Тарас навіть не встиг зрозуміти, як це сталося. Тільки почув, як хлопці здивовано ахнули. Ну що, треба мамі дзвонити. Тарас злякано подивився на нього. А як вас звати? Роман. А тебе? Як мого тата. А мене Тарас. То що, не хочеш, щоб мама дізналася? А можна? Ви мене трохи подалі від будівництва віднесете. І мамі не скажете, що знайшли мене тут. Вона дуже лається, коли ми сюди ходимо. Сашко шмигнув носом. І моя лається. Решта хлопців теж засопіли на знак згоди. Роман подивився на них і згадав своє дитинство. Добре, куди тебе віднести? Поки вони йшли, Марійка запитала чоловіка. А ви не місцевий? Просто у вас сумка. Та й раніше ми вас тут не бачили. Ні, не місцевий. Приїхав друга провідати. Ми разом служили і дружили. Нас усі так і звали. Два Романи. А потім роз'їхалися і трохи загубилися. Я лише приблизно пам'ятаю, де він жив. Ну як пам'ятаю? Знаю, що його квартира виходить вікнами на річку. Будинок стоїть майже на околиці і має 5 поверхів. Ось, на лавочку мене посадіть, скажу, що біг і впав. Тільки ви мене не видавайте. Не хочу, щоб мама засмучувалася. Тарас швидко зняв з руки годинник. Ось, візьміть. Дякую вам. Чоловік усміхнувся. Та ти що? Не потрібно мені нічого. Потім запнувся і схопив годинник. Він уважно його розглядав. Перевернув, щось там прочитав і подивився на Тараса. Тарасе, а годинник цей у тебе звідки? Тарасу було страшенно шкода розлучатися з ним, але засмучувати маму не хотілося. Скаже, що загубив. Вона, звісно, теж засмутиться, але не так сильно, як якби дізналася, що він був на будівництві і міг загинути. Це мама мені дала татів годинник. А сам тато де? Тато помер. Чоловік сів поруч із ним. Як помер? Чому?
Це було навіть не запитання, просто слова. За хвилину він подивився на Тараса. Ну що, будемо телефонувати мамі? Номер пам'ятаєш? Так, мама щодня перевіряє, пам'ятаю я чи ні. Яна була на місці за 15 хвилин. Вона впала на коліна перед Тарасом. Тарасик, де болить? Ой, що з ногою? Ще щось болить? Потім повернулася до чоловіка. Дякую, що зателефонували. Я зараз таксі викличу. У лікарню. Я з вами. Допоможу. Тарас пацан вже дорослий, важкий. Не потрібно вам надриватися. Яна розгублено подивилася на чоловіка. Їй здавалося, що вона вже десь його бачила. Ну, у вас, напевно, свої справи є. Мої справи? Почекають мої справи. Чоловік якось тужливо це сказав. Яна помітила, але питати нічого не стала. Тарасу наклали гіпс і відправили додому з порадами. Будеш так стрибати й ноги ламати, не станеш гарним спортсменом. Тож будь обережнішим. Тарас дав слово, що тепер він буде дуже обережний. Вони вийшли з лікарні. Яна знову викликала таксі і повернулася до чоловіка. Щиро вам дякую. Навіть не знаю, що б я без вас робила. Ну, я ще не прощаюся. Наскільки я пам'ятаю, вам на 5-й поверх. Як ви його збираєтеся нести? Яна стривожено запитала. А звідки ви знаєте, який у нас поверх? І тут же розслабилася. Ну, звісно, Тарас сказав. Поряд із ними зупинилося таксі. Роман посадив Тараса на сидіння і подивився на Яну. Ні, не Тарас. Мені і Роман все це розповідав, коли на контракті був. Яна зблідла, а потім сказала. Я впізнала вас. Ви є на фотографіях Романа. Вас теж звуть Роман? Так точно. Тарас давно спав, а Яна з Романом сиділи на кухні. Вони згадували, дивилися фотографії та розмовляли. Роман перебував у якійсь прострації. Знаєте, мені Роман говорив, яка ви гарна, добра і ніжна. Але я думав, це тому, що він закоханий. Але тепер бачу, нічого подібного. Ви насправді така. Яна зніяковіла, потім навіть почервоніла. Як дивно чути компліменти. І незвично. Романа не стала й компліменти говорити нікому. А знаєте, давайте я вам розстелю диван у кімнаті. Тільки Тараса перенесу до себе. Куди ви тепер вночі? Роман довго на неї дивився. Дивився і мовчав. Яна не відводила погляду. Між ними було щось особливе, щось невидиме, але відчутне з першої зустрічі. Через 3 місяці у Тараса з'явився батько. Яна і Роман розписалися тихо. Тільки Оля була в них у гостях. Вона весь час намагалася розплакатися. Яно, я так рада за тебе, ти просто не уявляєш. Яна щасливо посміхнулася. Уявляю. Але якщо ти мені квартиру затопиш своїми сльозами, то робитимеш ремонт сама.
Оля кивнула головою. Вона сміялася і плакала. А Тарас із гордістю розповідав хлопцям у дворі, що Роман, який тепер стане його татом, військовий. І коли Тарас виросте, теж стане таким. Тепер із ним ніхто не сперечався, бо в день весілля всі бачили Романа у військовій формі, і навіть із медалями. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше! А ми з вами почуємось у наступній історії.